Вітаю, дорогі друзі, всіх, для кого молитва – це особливе спілкування з Небесним Батьком у будь-який час доби. Адже наш ворог не спить ні вдень, ні вночі, тому і ми, як народ молитви, повинні стояти на захисті цілодобово. Більшість часу в молитвах ми проводимо індивідуально, але велика сила об'єднаної молитви. Отож, ми сьогодні поговоримо про спільне молитовне служіння, але яке проводиться в особливий час – нічний. Отож, що ж таке ніч пильнування? Ніч пильнування – це особливе молитовне служіння віруючих, які погодились молитися за певні потреби у визначений час нічної пори. Як взагалі з'явилася ідея проводити ночі пильнування? З досвіду ми знаємо, що коли є проблема, то вночі сон втікає від нас. І, звичайно ж, що ми, як християни, у цей час можемо зробити, щоб вирішити цю проблему? Звичайно, молитися. У Старому Завіті біблійні герої також часто практикували піст і молитви цілими днями та ночами, якщо мали особисті переживання чи під час загальної кризи. Наприклад, Самуїл молився цілу ніч. Ми читаємо в 1 Царів 15:11. «Жалкую, що я настановив Саула за царя, каже Господь, бо він відвернувся від мене, а слів моїх не виконав». Почувши ці слова Бога, бачимо реакцію Самуїла. Читаємо далі. І запалився гнів Самуїлів, і він кликав до Господа цілу ніч. Можливо, навіть ми чуємо тут негативні емоції, але Божий пророк з цією проблемою цілу ніч проводить у спілкуванні з Богом. У Новому Завіті знаходимо яскравий приклад молитви вночі, коли церква молиться про звільнення Петра з в'язниці. Читаємо Дії 12:5. Отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. Але найбільшим прикладом для нашого наслідування є Ісус. У Біблії написано, Луки 21:37. За дня ж він у храмі навчав, а ніч виходив та перебував на горі, що зветься Оливна. Ісус також проводив ночі у молитві перед прийняттям важливих рішень. Луки 6:12 записано так. І сталося, що часу того, а саме це був час, коли він відбирав своїх учнів, Ісус вийшов на гору молитися і перебував цілу ніч в молитві до Бога. І перед тим, як піти на хрест, Ісус сам проводить ніч в молитві та ще й закликає учнів до пильнування.
Тоді промовляє до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, останьтеся тут і попильнуйте зі мною. І приходить до учнів і знаходить їх сплячими, і каже Петрові: чи так не могли ви одну годину пильнувати зі мною? Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Дух бадьорий, а тіло немічне. Для чого ж взагалі потрібні нам ночі молитви та пильнування? Сам по собі факт неспання і молитов протягом усієї чи частини ночі не пов'язаний з будь-яким святим Божим наказом. Однак ніч може виявитись єдиним часом, коли людина не зайнята і не поглинута суєтою. Наша мета полягає не в тому, щоб не спати всю ніч, але щоб об'єднатися в спільній меті, принести всі наші подяки, прохання й провести час з Богом. Який же ж буде вплив ночі пильнування на наші громади? Буде надзвичайно великий. Насамперед такі служіння акцентуватимуть увагу на важливості та силі молитви. У дні, коли ми так багато очікуємо від програм або високих технологій, ночі пильнування нагадують нам, що все залежить від Бога. Ми зустрічаємося з невдачами, відійшовши від Бога, і знаходимо приголомшливу силу, об'єднавшись у молитві, приймаючи Духа Святого та Його волю для нас. Ми починаємо усвідомлювати, що наше усвідомлення себе як єдиного цілого криється в Бозі, а не в наших зусиллях. Таким чином ми створюємо атмосферу пробудження в громадах. Люди бачать, що наша переконаність у тому, що Бог діє через молитву, це не порожні слова. І коли люди відкривають силу Божу в житті, у зціленні, наверненні, зміні, то громада буде з нетерпінням чекати на такі служіння, щоб зустрітися для молитви знову. Ночі пильнування також об'єднують молитви всіх у єдиному проханні, і це є могутня сила. Бог дивовижно відповідає на об'єднані молитви під час кризи. А також молитовні ночі пильнування використати можна і для свідчення нашим друзям, які не належать до нашої церкви. Особливо, якщо ви заздалегідь дізнаєтеся про їхні молитовні прохання, надіславши спеціальну листівку або попросивши заповнити листок з описом молитовної потреби, або просто розповісти вам про неї. Як ще краще ми можемо засвідчити суспільству, що ми молимося за їхнє благополуччя? Звичайно ж, ні, ми запрошуємо людей на такі служіння.
Ці служіння також можуть бути багато, багато мати різних форм. Ви повинні знати і мати на увазі всі можливі види і форми таких молитов. Коли ви плануєте служіння для своєї громади, наприклад, дехто таких проводить таке служіння, збираючи всіх у церковному приміщенні, а дехто просто молиться вдома у призначений час. Деколи такі служіння тривають цілодобово, а іноді 8, 12 або 16 годин. Інколи запрошують взяти участь всіх у цьому служінні, а деякі розбиваються на дрібніші години й проміжки і запрошують людей приходити у окремий для них відведений час. Дозвольте людям самим вибирати час для молитви. А щоб заповнити всі часові періоди, ви можете пустити по рядах аркуш реєстрації, в якому заздалегідь позначити тих лідерів, які вже погодились брати участь у молитовному ланцюжку, наприклад, якщо це будуть виконуватися молитви удома. Це буде добрим прикладом для інших. Якщо ви підготували 15-хвилинні часові проміжки, то вам необхідно 32 особи, щоб покрити 8 годин. І 64, щоб покрити 16. І так далі. Якщо ж служіння ночі пильнування заплановано провести в домі молитви, найперше, за що нам потрібно потурбуватись, це приготувати будинок для такого служіння. Зверніть увагу навіть на такі деталі, як комфортне освітлення, температура в приміщенні або обігрів, оскільки вони можуть зіграти важливу роль у успішному проведенні. Можна прикрасити по-особливому залу, розставити стільці, не так, як вони стоять зазвичай. Можна підготувати спеціальний зошит, який люди можуть використовувати як молитовний журнал, записуючи думки, які прийшли до них під час такого служіння. Також важливо, щоб приготувати для всіх Біблію. Спільні неспання збираються з невідкладних причин. Наприклад, така ситуація, як у нас зараз в країні, чи нещасний випадок із кимось з громади. А деякі просто у певні періоди у зв'язку з якимось особливими подіями. І може бути лише просто для того, щоб акцентувати увагу на духовному відродженні та служінні суспільству. Деякі відкриті для молитви за різноманітні потреби чи проблеми, а деякі люди лише за особливої потреби чи проблеми.
Але які би ми стилі проведення не обрали, є ряд кроків, які ми повинні слідувати, щоб переконатись, що все відбувається правильно і люди розуміють, що відбувається, і ніч пильнування пройде успішно. Отож, як організувати таке молитовне служіння вночі? Якщо ж у нас є мета провести ніч пильнування, і ви вирішили, про що молитися, наприклад, за виздоровлення хворих або ж за місіонерську програму, то найперше необхідно сповістити всіх, зробивши спеціальне звернення під час богослуження, коли, де, про кого чи про що ми молимося. Якщо ж погодилися молитися погодинно вдома, то необхідно надати бажаючим вибрати найбільш комфортний час, так як ми вже зазначали раніше, або ж самостійно розділити години між ними, а також приготувати невеличке роз'яснення, краще письмово, наприклад, такий невеликий бюлетень, який можна роздати бажаючим долучитися, які бажають долучитися до такого служіння. У цьому бюлетні можна розмістити деякі біблійні тексти, поради, як провести відведений час для молитви, у тому числі розділивши на блоки прославлення, покаяння, подяки та прохання. І, звичайно ж, розмістити перелік потреб для молитов. Цей список потреб має бути якомога конкретнішим. Якщо, наприклад, ми молимося за майбутню євангельську ініціативу, вписуємо імена людей, які беруть участь у ній, деталі, особливі цілі. Чим більше люди знають про потребу, тим конкретніше вони будуть у своїх молитвах. Дуже важливо, щоб в молитовному служінні вночі були задіяні всі члени церкви. Як кажуть, від малого до старого. Для того, щоб більше людей брало участь, нам, як ми вже неодноразово казали, необхідно розбивати служіння на декілька таких частин. А за кожну частину потрібно, щоб був хтось відповідальний. Наприклад, якщо в громаді багато пресвітерів, можна їх поставити відповідальним за різні частини. Якщо ж громада маленька, то кожен член церкви і є відповідальним за свою частину. Потрібно заздалегідь попередити людей про це, роздати теми, над якими можна поміркувати, або ж цитати, які вони мають прочитати в відповідний час. Можна також розділити такі блоки або частини між керівниками відділів церкви, і кожен відділ готує якесь духовне звернення, музичний номер і так далі.
На початку добре приготувати дитячий молитовний блок, поки діти не втомлені, щоб вони могли заспівати, розповісти обітниці з Біблії або просто вірші про молитву. І головне – приділити увагу для їх дитячих молитв. Пригадую свого дитинства одну ніч пильнування з однієї громади, де служіння звершили мої батьки. Для того, щоб діти могли бути на цьому служінні, на балконі церкви поклали матраци, розстелили постіль, і як тільки нам, дітям, було важко, ми мали можливість комфортно відпочивати. Хоча від емоцій, які переповнювали нас від цього служіння, спати зовсім не хотілося, але все ж було приємно, що громада потурбувалася, щоб діти мали можливість бути на такому служінні. Це запам'яталось мені на все життя служіння. Отож, можна використати наступний формат нічних молитовних зборів. Звичайно, почніть із прославлення Бога, воздайте йому хвалу у ваших молитвах і гімнах. Приділіть час сповіданню, переконавшись, що ніщо не завадить Богові вислухати вас. Відведіть час як особисто, так і колективного покаяння. Попросіть присутніх покаятись у своїх особистих гріхах індивідуально, а в колективних гріхах публічно. У Даниїла 9 з 1 по 19 вірш ми читаємо про те, як Даниїл заступався і публічно каявся в гріхах народу Божого. Запропонуйте присутнім відкрито покаятись у гріхах церкви. Також, коли проводите частину або блок покаяння, можна скористатися такими ідеями: приготувати спеціальні лотки, коробки з піском або іншим сипучим. Якщо ж у вас є стіл для пісочної анімації, це ще краще. Просто для того, щоб люди могли написати на них свої потаємні гріхи, більш усвідомили їх і потім легко їх витерли, як і Господь витирає наші гріхи після покаяння. Щось схоже можна зробити і з папером. Люди пишуть свої гріхи на папері, який можна після молитви покаяння зжати та виконати, або воду, приготовлену спеціально в невеличкому посуді, або дитячому басейні, або ж інші якісь варіанти, або якщо є можливість кинути в вогонь, поруч є камін чи багаття, то також це дуже добре. Розумію, що не для всіх громад такі ідеї будуть прийнятні, але там, де є молодь, щоб залучити їх і щоб їм було цікаво, можна ось так підійти до цієї частини служіння.
Наступний блок заступницьких молитов. Помоліться за потреби людей, які присутні на молитовних зборах. Безліч людей страждають, потребують молитов, або їм відомі ті, хто відчайдушно потребує таких молитов. Зберіться в коло і помістіть посередині стілець, на який по черзі запрошуйте сісти людей, які мають особливі молитовні прохання, які їм слід подати. Потім попросіть двох-трьох людей здійснити молитву про особливі представлені потреби і згадайте про відповідні Божі обітниці. Ви будете здивовані, як багато людей страждають і потребують наших молитв. Можна поділитися на дві групи. Наприклад, попросити жінок помолитися в одному приміщенні, а чоловіків в іншому. У кожній з таких груп призначити керівника. Часто зустрічаються особисті потреби, якими неможливо і не слід ділитися з кожним. Ними легше поділитися з людьми тієї самої статі або в ближчих кругах. Після повернення до загальної зали помоліться за всі потреби в загальному. Виберіть біблійний текст і завершіть молитву. Ще одна ідея, досить гарна, можна використовувати під час проведення ночі пильнування, наприклад, перед євангельською програмою, або і просто так. Це молитовна прогулянка. Так як людське тіло немічне, сам Господь казав про це, і іноді сон бере своє. Такий спосіб збадьорить, та ще й можна його використати з користю. І буде дуже добре. Якщо служіння вже далеко за північ і люди притомились, пропонуйте їм вийти на вулицю, щоб зробити так там спеціальну молитву за місцевість, в якій вони проживають. А можна спробувати обійти навколо району поруч з домом молитви. Схоже, як народ обходив місто Єрихон. В тихих молитвах, щоб не нарушити спокій місцевих жителів, обходьте, молячись за кожен дім, вулицю, якою йдете, і за спасіння цих людей. Далі, повертаючись назад у дім молитви, з якого ви вийшли, можете провести завершення такого молитовного служіння. Закрийте час молитовного пильнування хвалою, подякою та святкуванням, якщо це доречно. Співайте пісні, які яскраво свідчать про дію Божої сили і відповіді на молитви. Досить зворушливо звучить, наприклад, пісня «Научи мене, Боже, молитися», коли ми виконуємо її стоячи на колінах всією громадою. Такі молитовні служіння можуть нас збігатися із початком спільного богослужіння в суботу або ж з початком євангельської програми.
Отож, дорогі друзі, заклик до кожного з нас. У Біблії є вірш обітниця. Усякою молитвою і благанням кожну годину моліться Духом, а для того стережіться з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І ще один вірш. Тож стежте і кожну годину моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином Людським. Дорогі друзі, нехай Господь благословить ваші громади, і щоб через служіння ночей пильнувань у вас було багато чудових досвідів. Успіхів вам! Всього найкращого!